Дорогі друзі, хочу поговорити на тему огірків. Які ж ідеальні умови для вирощування огірків? Почнемо із того, що з моменту посіву. Коли огірки ми посіяли, вони взійшли і випустили уже два справжніх листочки, ми можемо починати вносити добрива. Перш за все, це повинні бути, коли рослини у такому малому віці, треба вносити стимулятори для нарощування корневої системи. Потім додавати азотні добрива для нарощування гарного листя. Якщо на вулиці дуже яскраве сонце, пекуче, опалююче, ми притіняємо огірки притіняючою сіткою. Притіняюча сітка літом для огірків це взагалі досить на них позитивно сказується. В цьому році було перевірено. Вона їх захищала від сильних дощів, якщо це такі прям проливні ливні дощі були, вона захищала від їх від палючого сонця. Тобто, ну, це взагалі дуже корисна річ, як виявляється. Це для огірків, які вирощуються на вулиці. Огірки, які вирощуються в теплиці. Їм потрібно все те саме на початковій стадії. Потім, коли рослина вже розвинулася гарно і формує плоди, потрібно підтримувати її також підживками. Сама сприятлива температура для їхнього росту – це від 18 до 25 градусів тепла. В такій температурі рослина росте, зав'язує плоди і формує їх рівними і красивими. Якщо температура стає набагато вища чи набагато нижча, рослина зразу починає гірше віддавати свої плоди. Це я теж в цьому переконалася абсолютно. Якщо це теплиця, то для теплиці ще дуже важливо провітрювання. Але тут такий великий мінус з цим свіжим повітрям, що свіжим повітрям залітають у теплицю і шкідники. Метелики, які відкладають згодом гусінь, павутинний кліщ може залітати із повітря, поселяється у теплиці, то його звести потім неможливо. Ну і взагалі різні можуть комахи, шкідники, кузнечики можуть отакі великі, зелені, гарні, які зжирають листя так, одні стовпочки остаються. Тому свіжим повітрям, скажімо так, це таке питання, якби треба бути обережним, скажімо так, з цим провітрюванням. Дорогі друзі, давайте будемо разом з вами вирощувати огірочки, ділитися досвідом, насолоджуватися процесом. І я всім дякую за увагу.